У всьому світі двадцятого березня прийнято відзначати свято під назвою День Землі. Дату проведення свята обрали не випадково. двадцятого березня – день весняного рівнодення, коли пробуджується природа і починається новий рівень її розвитку. У календарі міжнародних свят існує два дні Землі. Сьогоднішній відзначається в день весняного рівнодення, а другий – двадцять другого квітня. Перший має миротворчу та гуманістичну спрямованість, а другий – екологічну. Мета свята – привернути увагу громадськості до нашого спільного дому, планети Земля, нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи і турботи один про одного. Це свято є приводом зайвий раз замислитися про те, що нас оточує. В результаті своєї життєдіяльності людина завдає значної шкоди нашій планеті, що може призвести до її руйнування. Свято День Землі – це символ єдності, усвідомлення, що тільки об'єднаними зусиллями ще можливо боротися з глобальними екологічними та існуючими соціальними проблемами на нашій планеті. Тільки спільними зусиллями можна вирішувати глобальні екологічні і соціальні проблеми на Землі. Матінка Земля, наша годувальниця, наш спільний дім, в якому створені Богом для нас абсолютно унікальні умови, що дозволяють нам не тільки виживати, але й насолоджуватися життям у всій її красі і різноманітності. Вона віддає нам себе цілком, беззаперечно дарує свою любов. Незважаючи навіть деколи на абсолютно блюзнірське ставлення з нашого боку, як любляча мати живить, одягає і виховує своїх нетямушних дітей. Чим ми її віддячуємо? Вже здавна в різних країнах світу це питання набуло нагальну актуальність. Людство нарешті, звернувши увагу на свою позицію і роль в екосистемах нашої землі, задумалося. Невже ми почали переростати чисто споживчий період свого власного розвитку? Надія є. З'явилися і прагнення.
Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна. Бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона. У гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, в чарівних лісах. Світанок ніжній пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. А над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось намалював. І нам здається всім, що так і треба, та хто ж нам світ такий подарував? Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс в дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори. Така природа всіх нас зустрічає, і скільки б ти не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає і в зрілості, і доки ще малі. І не дає ніколи збайдужити, підносить нам сюрпризи повсякчас. То ж бережіть цю землю, любі діти, вона родила і зростила нас. Вона нам мати, бо життя дарує, годує всіх, на для нас цвіте, росте, і щедрістю безмежною дивує. Та пам'ятайте завжди і про те, що ми тут гості, а природа вічна, вона й до нас уже давно була. Така ж чудова, дивна і лірична, не заподійте цьому світу зла.